Рада вітати на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо про корисні звички. Підкажи, звичка – це? А корисна звичка що це? Як ти вважаєш? Поділись своїми думками та міркуваннями. Розкажи комусь з близьких. Кожна людина має певне здоров'я і звички. Є звички, що сприяють зміцненню здоров'я, і звички, що шкодять здоров'ю. Коли людина виконує якісь дії постійно, підсвідомо у неї виникає бажання або необхідність робити їх знову. Це і є звичка. А чи є у тебе хобі? Розкажи про нього. Впевнена, що твої близькі люди знають про твої хобі. А чи знають однокласники? А друзі? А як ти вважаєш, які хобі допоможуть стати успішним? Поміркуй, поділись своїми міркуваннями. Із переліку обери корисні звички, які є саме у тебе. Дотримуватись слова, казати лише правду, прибирати за собою, запізнюватися, їсти багато солодощів, приймати зважені рішення, дбати про своє здоров'я, бути ввічливим, бути неохайним, бути обачним. Пам'ятай, ми говоримо про корисні звички. Добери до слова «корисні» протилежне за значенням слово. Поміркуй, як можна позбутися шкідливих звичок. Давай пограємо. Якщо корисно, плесни у долоні. Якщо шкідливо, не плескай. Отже, вітатися під час зустрічі, виконувати ранкову зарядку, запізнюватися, колупатися в носі, смоктати палець, брати до рота і гризти предмети, говорити правду, курити, пити алкогольні напої, дотримуватися режиму дня. Сподіваюсь, ти обрав всі корисні звички. Давай прочитаємо про Марічку. У Марічки гарна звичка. Любить все робить Марічка. Полежати, потім сісти, потім булку з медом з'їсти. Потім трішечки поспати та на гулі вийти з хати. Роботяща в нас Марічка. Тільки дивні в неї звички. Як ти вважаєш, корисні чи шкідливі звички має Марічка? Що б ти їй порадив або порадила? Щасливі люди мають корисні звички. Вони витрачають частину свого часу на те, щоб творити добро, яке неодмінно повернеться і принесе їм радість. Поки ви ще невеличкі, виробляйте добрі звички, щоб здоров'я зберегти і щасливими рости. Є погані звички й гарні, хай погані йдуть від нас, а хороші звички, славні, набувайте в добрий час. Робота у друкованому зошиті, сторінки 36 і 37. Дякую за увагу. До зустрічі!